Народна творчість в одному примірнику. Криворіжець Олександр Степаненко вийшов на новий рівень збирання фольклору про Кривий Ріг. Каже, здавна цікавились цим його рідні, тож вирішив продовжити родинну традицію. Книга «Легенди Криворіжжя» – певний підсумок цієї роботи.
Легенди має кожен край. Якщо взяти, наприклад, там легенди Кавказу, легенди Криму, легенди Прибалтики і таке інше, то наші легенди – це чисто легенди Криворіжжя. Вони поділені на, скажімо так, теми, які там є християнські легенди, народні перекази, там топонімічні легенди і таке інше. Тобто походження назв, походження звірів, чому, наприклад, там коза от, називається козою і таке інше. Про козаків, звичайно, тому що край наш козацький.
Зібрав, склав докупи та видав. Олександр Степаненко – упорядник видання. Воно складається з чотирьохсот легенд і є продовженням книги «Історичний фольклор Криворіжжя», що була видана у співробітництві з істориком Олександром Мельником. На основі криворізьких легенд і нині проводять уроки історії в місцевих навчальних закладах.
Тема взагалі історії Криворіжжя, вона мені завжди була цікава. Я не маю часу розповідати, як я полюбив свій Кривий Ріг. Це окрема, мабуть, легенда, і Олександр Васильович колись її напише. Да? От. Тому мені це завжди цікаво. І е, незважаючи на те, що наш навчальний заклад якби професійний, да, професійне навчання, е, ми себе позиціонуємо як такий просвітницька установа.
Легенди Криворіжжя Олександра Степаненка – це першоджерела історії нашого краю, тож мають стати в нагоді і місцевим філологам.
Це його дуже давня праця. Наскільки я знаю, він ще збирав ці матеріали ще за допомогою мами. Це вже вагома, змістовна книжка. Вона певною мірою структурована, те, що я побачила. От, вона прикрашена вдало дуже хорошими малюнками, екслібрисами. Це характеризує той наповнення духовне. Крім того, що це зібрано на нашій землі нашими творчими людьми, особистостями із народу.
Легенди – книга із серії «Ікс» історичної криворізької спадщини, започаткованої Юрієм Сичем. Найстаріша легенда у книзі записана ще в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році, а найсвіжіша – в двотисячному.
Хотів би подякувати людині, яка зробила такий подарунок криворіжцям напередодні Нового року. Це Григорій Іванович Ткаченко, який проспонсорував кілька книжок з історії Криворіжжя, який є справжнім патріотом. Тому я передаю йому вітання від групи, яка займалася цією книжкою. От, ну і від криворіжців за такий подарунок.
Тираж легенд Криворіжжя лише сто примірників. Упорядник Олександр Степаненко вирішив подарувати їх бібліотекам Кривого Рогу. Іван Проводов, Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.